Доброго дня, дорогі глядачі каналу Народна Думка. За ліки взялися прям серйозно, серйозно і планують дотиснути зниження цін на ліки до кінця. Про що йде мова? Я про то розповідав раніше, що президент Зеленський планував засідання Ради національної безпеки і оборони, і одна з тем це була неприйнятність цін на ліки, що ціни відверто завищені. І люди віддають половину свого прибутку, так, там пенсії чи зарплати на купівлю ліків, особливо люди старшого віку. І це для них дуже велике фінансове навантаження. Президент запропонував знизити ціни на ліки і дав на то місяць. Пройшов тиждень, побачив, що не шевеляться, і почав тиснути далі. Відверто заявив, що ціни на ліки є неприпустимими, неприпустимо великими. І на наступне засідання РНБО викликав уже міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Вже щоб напряму питати, да, поставити за це відповідальну людину. Тобто, коли ставиться задача просто, то всі спирають один на одного, що вона не виконана. Коли ставиться на це вже відповідальна людина, то вже є з кого спитати. Нагадаю, раніше було озвучено, що якщо ціни на ліки не знизяться, то полетять голови, тобто почнуться звільнення. Ну, це вже такий підхід, який мені подобається. Мені здається, що в нас в Україні лише таким підходом можна добитися хороших результатів, коли почнуть боятися. Да? Європейські стандарти, коли все повинно бути, типу, аля відкрито, аля нікого не давити, то в нас чомусь це не працює. Давайте подивимося, що казав президент, а далі зробимо висновок, чи впаде ціна на ліки і як то може відбуватися.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні кілька рішень майже фіналізовані. Вже є чіткий шлях виконання. Перше – нарада за участі прем'єр-міністра, першої віце-прем'єра Свириденко та міністра охорони здоров'я Ляшка щодо цін на ліки. Ціни абсолютно неадекватні. Аптечні мережі та виробники повинні дати більш комфортні умови нашим людям. Ми готуємо засідання РНБО щодо цього. І дуже конкретні пропозиції в інтересах наших людей, щоб знизити ціни.
Бачимо, як настроєний, да? Прям. Головне, щоб цей настрой перейшов в результат. Яким буде результат? Ну, тут вже можна зробити якісь висновки. Через місяць ми то вже побачимо на цінниках в аптеках. Але зараз відверто можна сказати, зробити висновок, що якщо такий тиск є, і він дійсно обґрунтований, а ви хоч раз бачили бідного власника мережі аптек, да? От прям Який на трамваї чи тролейбусі їздить, чи маршруткою, і от прям грошей в нього нема. Ні, їх нема. Ці аптеки ростуть як гриби. Чому? Тому що це супервигідний бізнес, де люди йдуть, ну, знаєте, найвигідніший бізнес, коли сказали, це їжа, да? Бо якусь техніку там, чи одяг ти собі можеш не купити, а їсти ти будеш. А ліки це ще вигодніше, тому що наїсти можна десь також щось зекономити. А от ліки, якщо не приймеш, то вже капець. І особливо людям, які от на постійній основі приймають там по пів жменьки кожен ранок, то взагалі дуже плачевна ситуація. І от аптеки ростуть, кількість їх збільшується, а це означає, що попит є. Люди купують, люди лікуються, бо куди їм дітися, да? Означає, що вигідно. Якщо вигідно, то значить заробіток є. А там не заробіток, там надзаробіток, там по 100, по 200% націнка. І чому б ні, да? Чому б цим не займатися? А володіє цією всією структурою декілька людей, от які собі всередині і вирішують, яку ж то ціну поставити. От саме до цих людей в Зеленського і питання, чому ставиться така саме ціна?
Будемо робити дешевше ліки в українських аптеках. Це важливо. І продовжимо захищати нашу державу санкціями.
І пріоритетом, от правильно поставленим президентом пріоритетом саме стали люди, кінцевий споживач, тобто ті, які витрачають останні гроші на ці покупки. <clears throat> Таким чином можна зробити висновок, що під таким тиском ліки дійсно подешевшають. Це з хороших новин, но тут треба уважно слідкувати, бо ми знаємо, як люблять робити наші магазини перед акціями. Да? Підняти ціну, а тоді на акцію її спустити. От щоб не було такого, що зараз вони за місяць будуть готуватись, поступово піднімаючи ціну, а потім через місяць, коли їх прям там надавлять, надавлять, ну ладно, ви виграли, ми от опускаємо на 25%. І в загальному збільшення буде не 25%, а якихось 5%, бо на 20% вони підняли до цього. Тобто дуже і дуже маленьким. Це буде дуже, ну, така некрасива історія, якщо так дійсно складеться. І по-друге, що це в більшості на ліки українського виробництва, тому що все, що возиться за кордону, да, то ну, воно возиться, вже закупляється там по якійсь ціні і ставиться націнка. Хоча саму суму націнки, можливо, також зменшать. Тож, активно спостерігаємо за цінниками в аптеках. Якщо ви бачите якісь зміни, також пишіть в коментарях, тому що лише разом народною думкою ми можемо це все проконтролювати, да, одна людина цього не зробить точно, і побачите результат. А я бажаю вам не хворіти, поменше приймати тих ліків, бо ну, нічого хорошого в них нема, але я розумію, що багато людей просто від них залежать. Тому бажаю вам здоров'я, гарного дня і до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.